Добрый вечер.
Добрый вечер.
О чем общаетесь?
Ну, вы историк, я так, насколько я понимаю.
Я историк, да. А вы кто?
Несостоявшийся историк.
Несостоявшийся, а вы кто?
Я несостоявшийся историк.
А вы несостоявшийся историк?
Я ж на ваш вопрос отвечаю, да.
А, извините. Вечер уже. Устал.
Да, понимаю, понимаю. Як ваше здоров'ячко?
Ничего. Вашими <laughs> молитвами.
Та ні, я не молюсь, я агностик.
Чого?
Ну, того що. Ви ж теж, до речі, я так розумію.
Я атеїст, я не агностик.
Ну, це ви, ну, а я так називаю. У мене отут храм, мечеть, вірніше.
Мечеть?
Ну, в мене генетично і я цей, мусульманських кровей. Так, Віталій.
Мусульманство — це явище культурне, шановний.
Та й то я так кажу, то не до, не, да, не цей, не чіпляйтесь.
Але не генетичне, да. Тож ви не збивайте мене з панталику.
Вечір, так щоб швидше було зрозуміло.
Нема нам куди спішити.
Я себе називаю хохлячий татарин. Отак.
Не можна слово хохляче використовувати в позитивному значенні.
А можна, це було ще до війни це було. Це було ще, як це була шуточка така у нас.
Не можна. Не можна.
Жартик такий.
Поганий жарт. Відходьте від цього жарту.
Та знаю, та знаю, та знаю, буває.
Треба ж поважати себе врешті-решт.
Та я поважаю.
Оце й добре.
Нормально, нормально. І вас поважаю.
Тож, то про що хочете поспілкуватися?
Та я не знаю, ну що, я вам компанію навряд чи в цьому
Ну що, якесь гарне питання задасте, я гарно відповім.
Та це я згадую, як я оце вас перший раз зустрів, я ваш підписчик, до речі, як по цьому, по-українськи це буде не підписник, а як?
Добре. Підписник, чому?
Та ні, підписник не дуже таке слово.
Ну, ще є і ще якийсь там термін, ну не важко.
Да, ви знаєте, оце я його намагаюсь.
Коментатор назовем.
Ні, ні.
Ну, ладно.
Підписник. Ладно, бо цей.
Да, Бог з ними, з тими підписниками.
Побігли далі. Побігли далі, да, цей. Ну, я не знаю, яке вам питаннячко задати, щоб було цікаво, якщо ви там ще для глядачів щось для своїх.
Ну да, ну люди ж хочуть щось цікаве, а не те, що я показую.
Мгм. Мгм. Мгм.
А то пишуть мені сьогодні в Телеграмі.
Ви, наскільки я пам'ятаю, спеціалізувались на радянській добі, ну, якщо можна так сказати, так би мовити, і взагалі історія нашого краю.
Ні, історія України, історія Росії, історія Європи ХХ століття.
А, 20-го століття, о, сторіччя. Так, зрозуміло.
А що ви можете, ви знаєте, от якщо історія Європи ХХ сторіччя, розподіл Європи, як дійшли до хельсінських цих? Чому, як на вашу думку, я вибачаюся, не зовсім по історії, але навколо. Як ми дійшли до Хельсінських 75-го року, але без Америки, без всіх інших?
Що значить без Америки?
Що за А, ну це ж європейські країни.
Америка не приймала участь, це європейська угода, так. Ви пропали. О, ви появились знову.
І ви появились у мене. Я просто вже знаю, що треба почекати трошки.
Як дійшли? Зацікавлений дуже сильно був в цьому Леонід Ілліч Брежнєв.
Ага.
Тому що ці Хельсінські угоди фіксували реальну ситуацію на 75-й рік. А яка реальна ситуація? Половина Європи знаходилась під радянським контролем. І Брежнєв з радістю пішов на цю угоду, от, тому що вона фіксувала статус-кво, радянські війська в Європі. По-друге, ці Гельсінські угоди стосувалися прав людини, і там була зав'язана ситуація на тому, що якщо країни підписують Гельсінську угоду, вони можуть обмінюватися між собою технологіями. Радянський Союз страждав від недостатку технологій західних, і, звичайно, він пішов на цю угоду і навіть випустив пару дисидентів, щоб показати, що ось ми, Радянський Союз, дотримуємося прав людини.
А кого, до речі, я вибачаюсь.
Ой, я не пам'ятаю, це треба колупатися. Я так от навскидку вам не скажу. Якихось євреїв явно випустив. От, якого-небудь там Щаранського, можливо, ще когось. Ну, це я так
Натан.
з нахрапа. От. Когось випустили для того, щоб дали якісь, хоч якихось технологій. Тому і Радянський Союз і пішов на це.
Так начебто самі брали.
Ні, вони красти крали, да.
<chuckles> Списували весь час списували, да.
Але ж все одно, ну, з нами ніхто особливо, крім, ну, з нами мається на увазі з Радянським Союзом, ніхто особливо не хотів торгувати, ну, крім енергоносіїв.
<laughs> Ну да, да. Токсично.
Бо не було і чим торгувати з Радянським Союзом. Звичайно, крали, але ж треба хоча б обличчя, якби, нормальної країни, щоб було. Ну да, треба ж дурити весь світ.
Намалювати, да.
Чому б ні?
А я оце, да, добре, що я згадав це питаннячко. От як дійшли, що було поштовхом до того, ну, навіщо, думаю, такий, це ж прецедент, це ж такі фіксуючи, зафіксуватись так.
Ну, там нова східноєвропейська політика. Да, ну там же ж помінялась політика ФРН в першу чергу. Вони ж не визнавали Німецьку Демократичну Республіку.
Ну да.
А потім новий канцлер, вже не пам'ятаю хто, вже старий я, поміняв ситуацію. Він визнав, що ГДР це окрема держава, що Чехословаччина там окрема держава і так далі. Там помінялося і в самій Європі багато що.
А що там конкретно підштовхнуло, вже важко мені сказати.
А до речі,
Я вже так глибоко не колупався.
ну, я декілька разів про це замислювався. Думаю, от що? Бо це ж, як то сьогодні кажуть, модна фраза гуляє, всю ж ігру можна грати вдвоєм.
Ну да.
Да. Це ризикований був крок з одного боку, а з іншого корисний. Ясно, Віталій. Я вам бажаю розвитку вашого каналу.
Дякую.
Бажаю, щоб ваші глядачі, всі, хто дивляться, знаходили таку намогу, да, правильно? Я вибачаю, я татарин сам. От, то я хочу розмовляти українською без суржиків, без всього. Я оце замислився.
Такого не буває.
Та знаю, ну хочеш. Я ж знаю.
Ну так вони я на такому страшному суржику розмовляю, що це страх Божий.
Я знаю. <laughs> Я знаю, ну хочу, хочу і намагаюсь, підбираю слова і затримуюся.
Мені соромно так. Нічого страшного.
Розумію, що це виглядає трошки кумедненько, ну, але що ж, ну я намагаюсь. Так от, щоб ваші глядачі знаходили в собі сили платити по 5 гривень на донатики вам і на розвиток каналу, і на те, що ви там спонсоруєте наших військових і так далі. Я при справі, я теж це, я працюю на війну так само, як і ви, ви по-своєму, я при справі справжньому, ну, коротше, не будемо багато. Тому бажаю успіхів вам і щоб вистачило сил дотягнути до кінця, до логічного завершення, найкращого завершення логічного для нас.
Дякую навзаєм.
Справедливого, справедливого, на перемогу. Слава Україні!
Героям слава.
Пока.
Добрый день.
Вот это серьезный дядька.
Да.
Здравствуйте, поздоровался.
Здравствуйте. Да, о чем хотите пообщаться с серьезным дядькой?
Вы демонстративно не здороваетесь, ладно, я принимаю это.
Я говорю, здрасте.
А, поздоровались? Я вообще Добрый день, добрый день.
Добрый день. Добрый день еще раз, вдруг вы не услышали.
Как
<laughs>
Все, услышал. Как у вас вообще делишки?
Слава богу.
И хотел бы от вашей темы оттолкнуться.
Делишки подшиваются. Общаюсь я об истории. А вы о чем?
А мне хотелось бы вот, давайте про историю поговорим, но только у меня маленький вопросик. Вчера было наступление в Курской области. У вас по СМИ как-то это освещается?
Да.
Какие результаты, какие успехи?
Не знаю.
Так осветилось, да?
Написали контрнаступление на леопардах.
Так осветилось, ну, просто пару фраз. Я понял.
Контрнаступление на леопардах.
Я понял.
Дальше я особенно не вникаю. Я не военный аналитик, в отличие от вас.
Давайте. Всё, всё.
Я так чувствую, что вы серьезный военный аналитик.
А, конечно, конечно. Я же военный.
Я общаюсь об истории.
Конечно, серьезно.
Подходит?
Давай, давайте про историю.
Какую вы книжечку по истории читали, кроме учебника и художественной? Попробуем от этого стартануть, а там оно завяжется.
Мне неинтересно. Мне книжку, я ее быстро, кстати, я очень медленно читаю, но вот эту книжку почему-то быстро прочитал.
До свидания.
Все, нету смысла.
А что вы, убегаете, что ли?
Нету смысла. Если у вас есть какой-то вопрос по истории, готов ответить. А общаться по истории с человеком, который ничего не читал, не вижу смысла.
Да. Да. Как это читал?
Есть вопросы по истории?
Я ж читал. У меня есть вопрос.
Есть вопросы по истории?
Да.
Что вы читали? Назовите. Либо автора, либо книгу. Если не помните ни автора, если бы ни автора, ни книги, назовите хотя бы, о чем вы читали.
Так вам вопрос или про книжку назвать? Или вы... Ну ладно, ладно, ладно.
А, ладно, ну давай, не торгуйся.
Ладно, беги, беги, беги давай, беги, беги.
Что ж такое? Все?
Ну ты убегаешь, что?
История не подошла?
Ты убегаешь, убегаешь.
Ну давай вопрос по истории.
Да, у меня вопрос.
Слушаю. Давай.
Юрий Долгорукий, он чей князь?
Киевский князь. Ничей, киевский.
Да, а что ты это?
Похоронен в Киеве, родился в Киеве, похоронен в Киеве церкви Спаса на Берестове. Следующий вопрос.
А ты уверен, что он в Киеве родился?
Уверен.
А с чего ты это взял?
Следующий вопрос.
А источник?
Могу я ошибаться? Следующий вопрос.
Источник. Да. Ярослав Мудрый.
Следующий вопрос. Да.
Ярослав Мудрый.
Что, Ярослав Мудрый?
Киевский князь.
Киевский князь 1019-1954 год. До этого был князем новгородским, поставленным туда своим отцом Владимиром Святославичем. А Владимир Святославич до того, как захватил власть в Киеве, тоже был князем новгородским, поставленным туда своим отцом Святославом. Потому что со времен бабки князя Владимира княгини Ольги Новгород стоял под контролем Киева, и туда назначались посадские, как правило, из числа сыновей.
Ага.
Следующий вопрос.
А он по национальности русский был или как?
Национальность явление новой и новейшей истории. Национальностей для X века не существовало, товарищ старший лейтенант.
А ты что, он думаешь, этот, он...
Еще раз говорю, следующий вопрос.
Ты веками не ошибся?
Что я думаю, я тебе ответил.
Ты веками не ошибся?
Владимир Святославич правил с 980 по 1015. Это конец X века, начало XI.
Я всех князей перепутал. Мы про Долгорукова вроде общались.
Нет, ты начал спрашивать о Ярославе Мудром, потом о Владимире Великом. А Юрий Долгорукий, я уже не помню, это какой-то 12-й, возможно, век, тут я уже не помню.
Все правильно, все правильно.
Ну, а предыдущие тоже были правильно или нет? А ну скажи мне, старший лейтенант.
А ты знал, что он Кострому основал и Москву основал?
Я тебе задал вопрос. Предыдущими князьями, столетиями я напутал?
Не, не напутал.
Нет. Видишь, какой я молодец. А зачем ты сказал, что я столетия напутал?
Я просто, ты все...
Тебя не учили, да?
Мы...
Это ты вот так вот начал задавать вопросы в обратном хронологическом порядке. Сначала Юрий Долгорукий, потом Ярослав Мудрый, потом Владимир Великий. А Святослава и бабку Ольгу я сам уже спросил.
Князь Олег.
Следующий вопрос.
Князь Олег.
Следующий вопрос. Князь Олег, полулегендарная личность, 882 года по 912.
А он какой князь был? Киевский?
Князь Киевский он.
А до этого он был вообще неизвестно кто, потому что летопись умалчивает, он летописец не знал, кто такой князь Олег, потому что летописец писал в XII веке, а описывал события, начиная со второй половины IX века.
А что там в летописи? В летописи.
Ты, если хочешь меня слушать, то слушай, а если я еще не закончил ответ, ты со своими вопросами, как лягушка по кочкам, не прыгай. Вот я закончу ответ, включу тебе звук, чтобы ты меня не перебивал, и слушай следующий твой вопрос. Давай, наливай.
Князь Олег-то приходил в Киев?
Князь Олег приходил в Киев. Летописец пишет, что из Новгорода. Но летописец не был археологом, а тем более историком. По всем археологическим данным, Новгород основан в 20-30-х годах X века. То есть в это время уже князь Олег, летописный, потому что многие сомневаются, был ли он, уже давно правил в Киеве. И я до сих пор понять не могу, какого черта вы Новгород притягиваете к истории Киева, а Киеву к истории Москвы. Киев — это Киев, Новгород — это Новгород. Новгород был отдельной республикой, которую ваша Москва захватила после битвы на Шелони в 1471 году, вырезала всю верхушку новгородскую, вырезала даже посадское население в Новгороде и заселила туда московитов. А до этого это было независимое государство, ориентированное на торговлю на Балтике. А ты своими детскими вопросами, ну как бы скажи своему майору, пусть напишет какие-то лучшие немножко вопросы. Это такой детский сад уже. Мне надоело отвечать на эти детские вопросы. Вот не зря я ж тебе звук выключил, потому что спинным мозгом чувствую, перебивать будет. Включаю тебе звук. Следующий вопрос, старший лейтенант.
Лягушка, а что ты спрыгнул?
Следующий вопрос. Будешь меня оскорблять еще раз? Отчитаюсь твоему майору, скажу, что научите старшего лейтенанта со старшими по званию обращаться почтительно. Следующий вопрос.
Лягушка для чего?
Все, пошел вон отсюда, старший лейтенант. Тебя плохо учили в школе ФСБ. Все, пошел нахер отсюда.